Вона завжди йшла до цілі.
Від Києва до Лубен насіяла конопель.
Велика українка я.
Їй не можна було відрізнити, де то робота є, де її життя.
Вона боролася за ту чи іншу людину.
Авторитет, колосальний авторитет.
Професія бібліотекаря така ж давня та цікава, як і сама книга, завжди в пошані. Зберігати і ділитися знаннями почесно та відповідально, а передавати знання, культурну та духовну спадщину нащадків дітям, виховувати їх на кращих зразках духовності, мудрості, гуманізму та краси – робота не просто почесна, а надзвичайно копітка. Саме їй присвятила себе, віддала їй все своє життя Анастасія Степанівна КОБЗАРЕНКО. Передала естафету нащадкам і пішла у засвіти на вісімдесят дев'ятому році життя, у п'ятдесят п'ятий ювілейний рік свого дітища Національної бібліотеки України для дітей.
Вона змогла перетворити свою мрію в ідею, ідею в дію і в кінцевому результаті мала успіх. Я пам'ятаю, як вона завжди говорила, вона народилася в Полтавській губернії, і вона завжди говорила: я так мріяла, що я буду сидіти на дереві, мріяти, а вскрізь в саду будуть стояти стелажі з книжками. Створення мережі дитячих бібліотек України. Вона його розпочала ще в далекому шістдесят шостому, тисяча дев'ятсот шістдесят шостому, шістдесят сьомому році. Від, я знову таки кажу, від мрії до ідеї, бо Державна бібліотека України імені Ленінського комсомолу розпочинала від наказу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, але це вже були ідеї в дію. А ще в шістдесят шостому році, будучи на посаді інспектора по бібліотекам Міністерства культури України, вона почала створювати, працювати над питанням створення мережі дитячих бібліотек України. Це
Свій літопис бібліотека починає з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Кінець шістдесятих – це час вивільнення творчої енергії суспільства, пора відродження національної культури.
Утвердження загальнолюдських гуманістичних цінностей в мистецтві, літературі, кінематографії. Згадаймо, що і на бібліотечній ниві шістдесятих теж відбувалися важливі події. На цей час в Україні поряд з організацією універсальних наукових і масових бібліотек іде активний процес розвитку спеціальних дитячих бібліотек.
Її однією з її улюблених фраз, лозунгів було: "Я вмію наступати, вмію відступати". Але відступ – це була лише тактика. А головне стратегія – це постійний наступ, це рух, діло, дія, новітні якісь дії. По суті ж, вона створила структуру цю і побудувала цей теплий дім.
Це людина-легенда, перш за все. Людина, яку я знаю багато років, ну так, якщо порахувати, десь сорок п'ять років, коли ми перше познайомились. І я, мабуть, мало людей таких, як відданих своїй справі, якою була вона. Герой України, заслужений працівник. Я вважаю, що якщо брати бібліотечну справу, це, ну, безумовно, унікальний приклад людини, яка все своє життя, всю себе віддала цій справі. І е, добра пам'ять про неї, саме оця бібліотека, яка на сьогоднішній день є в нашому Києві. І ця бібліотека в нас не тільки для Києва, а для всієї України.
Змалку в родині Насті було дві книжки – «Кобзар» Шевченка та «Баба Параска і баба Палашка Нечуя Левицького». Мати привчала дітей читати по сторінці в день. То Кобзаря знали усі як Біблію священник, особливо Настя, яка, навчившись читати, потяглася у дитячу сільську бібліотеку, де більшість книжок були порвані та зашмульгані. І проти цього повстала душа дівчинки, бо мала характер української господині. Вона підклеювала книжки і мріяла, що колись, як виросте, то збудує справжню бібліотеку, таку як казка, куди буде приємно заходити дітям і де не буде порваних книжок.
Вона завжди говорила, людина повинна бути красива. Якщо дитина прийшла в бібліотеку, вона повинна бачити красиву дівчину, людину. А працювати я навчу. І я це продовжую і зараз, бо мені це подобається і подобається дітям. Діти повинні мати все красиве. Е, інший принцип, основне в професії – це люди.
Вона як людина і як керівник приділяла колосальну увагу Організації колективу. Вона знала, що кадри, які вона сформує в бібліотеці, вони будуть вирішувати всі питання. І тому в нашому бібліотечному інституті вона відбирала людей, за якими слідкувала понад два роки і дивилась, як вони вчаться, як вони працюють в бібліотеках під час практики. І потім вона боролася за ту чи іншу людину на підсумкових екзаменах. Але вона ніколи нікому не довіряла відбір цих кадрів. Вона особисто цим займалася.
І щоб ми з вами і надальше виконували свій план роботи, були творчими, ініціативними, щоб завжди про нас говорили тільки добрі слова, бо ми себе поважаємо. Якщо ми себе поважаємо, то ми мусимо працювати так, щоб нас поважали інші. Тоді ми й себе поважаємо. І дуже ж хочу, щоб в новому році ми були більш ініціативними. І треба шукати гроші, як нам виживати. Всім разом.
В кімнаті в міністерстві сиділа жінка, і вона мені сподобалась, молода, симпатична і така приваблива, в неї була м'яка посмішка. Вона так мило на мене дивилася, а потім керівник відділу бібліотек міністерства каже, а це ваш директор. Я думаю, така мила, така спокійна, така лагідна, і директор такої бібліотеки. І через декілька років я вже знала, що цей директор будує бібліотеку, і ми всі були зайняті будівництвом бібліотеки. Всі відділи приймали участь у будівництві, малювали, фантазували. І цей керівник побудував не тільки приміщення бібліотеки, а вона створила колектив. Колектив, який, можна сказати, один з лідерів в нашій державі.
Анастасія Степанівна КОБЗАРЕНКО була активним учасником будівництва і оформлення нового спеціалізованого приміщення, проєкт якого розроблявся за її безпосередньої участі з використанням основних видів українського мистецтва.
Вона е, народилася на Лубенщині. Є пісня, що від Києва до Лубен насіяла конопель. А е, Анастасія Степанівна з Лубен прийшла до Києва. От. І е, якщо з осені озиратися на пройдену нею дорогу від Лубен до Києва, то вона позначена дуже багатьма пам'ятними і знаковими віхами. І найбільша віха – це, звичайно, бібліотека, яка, як мені сказали архітектори, що вона зроблена у формі книги.
В її прізвищі КОБЗАРЕНКО є щось глибоко символічне. Воно символізує життєву долю та позицію носія вогню, кобзаревого слова та палкого прихильника літератури, насамперед української.
Національна бібліотека України для дітей, в її оформленні дуже відомих людей все починається з України. Навіть наша відома арка в оформленні Національної бібліотеки України для дітей є українські орнаменти, є українська казка. І багато чого того, що вона вплела уміло, на перший погляд не показово, на перший погляд не впадається в око, але вона вміло вплела оце все от, в оформлення, в будівництво її дітища Національної бібліотеки.
Анастасія Степанівна за життя поєднувала з собою у часі та просторі покоління і бібліотекарів, і письменників, і читачів. Вона не просто збудувала диво-бібліотеку, створила і згуртувала велику мережу, вона наповнила її глибокими і вічними сенсами. На кожному кроці доводила всім, що дитяча книжка в Україні може бути успішною, знаковою, затребуваною та незамінною.
На одній із зустрічей ми запропонували, що не просто видавати буклети про письменників, бо це таке поверховий, а е, такі робити вже в науково-методичному плані, е, розгорнуті такі е, біобібліографічні нариси-показчики. Тому що письменники рано чи пізно відходять, як відійшла Наталя Забіла, і той же Всеволод Нестайко, і так далі. А вони при житті можуть написати про себе біографічно-творчу таку нотатки, залишити після себе. Саме при Анастасії Степанівні почала видаватися ці біобібліографічні нариси-показчики. Це зразки наукового, науково-методичного опрацювання творчості письменників.
Спілкуватись з нами. Ми завжди раді, коли до нашої бібліотеки приходять е, діти з батьками, або, можна сказати, батьки з дітьми, тому що у нас давно вже це запроваджено е, сімейне читання. Коли книжку одну читає мама, коли була дитиною, а потім приходить зі своєю донечкою і теж читає всю книжку, а потім обговорює.
Анастасія Степанівна входила при Міністерстві культури, коли ще була книжкова програма «Українська книга», вона завжди входила в експертну раду. Оскільки вона була надзвичайно експертом, надзвичайно таким панорамним, вона знала потреби обласних дитячих бібліотек, скільки куди, скільки на південь треба, скільки в Донецькі краї. І вона всьому цьому брала активну участь і трепетно до цього ставилася.
Вона робила реальні вчинки, що змінювали цей світ на краще, і півстоліття тримала небо над спільнотою дитячих бібліотек України, за що й удостоєна звання Героя України. Які, на вашу думку, головні професійні нагороди Анастасії Степанівни? Чи було для неї важливим отримувати за свою працю нагороду, визнання?
В неї стільки нагород, я навіть не зможу вам зараз їх перерахувати. Ну, вона єдина бібліотекарка, удостоєна самої вищої нагороди державі, це Герой України. Отримуючи нагороди, вона виходила до трибуни, їй обов'язково треба було щось сказати. Навіть тоді, коли їй давали вищу зірку Героя України, вона на всю Україну, бо там дуже було багато засобів масової інформації, сказала, що це нагорода не мені, це нагорода всім бібліотекарям України, а особливо дитячим бібліотекарям.
Завдяки її багаторічній праці в Україні створено мережу спеціалізованих бібліотек для дітей, які забезпечують права дітей на отримання якісних культурних послуг та надають широкий спектр послуг з всебічного розвитку дітей.
І вона сама вміла працювати. Вона була не тільки організатором, ем, таким керівником якоїсь справи, якоїсь там програми чи щось, а вона вміла слухати. Знаєте, це такий дар Божий, коли людина вміє чути, що ти їй говориш. І тоді вона перемеле все це відносно свого досвіду, своїх знань, і потім вирішувались багато-багато питань.
Жінка-боєць, жінка-борець.
Жінка е, переможна. Вона завжди йшла до цілі, ставила такі великі цілі, які на початку шляху е, не зрозуміло, як вона могла їх виконати. Але завжди це було переможно. Завжди був успіх.
У дві тисячі другому році я був обраний народним депутатом по цьому округу в місті Києві. Він включав в себе Біличі, Новобіличі, Нивки, весь район. У мене була приймальна. І от в один з таких прийомів до мене прийшла делегація цієї бібліотеки на чолі з Анастасією Степанівною, причому вони прийшли в таких, ну, схвильованих, абсолютно розчулених, знаєте, як, як кінець життя, щось таке наступає. І сповістили про те, що, по-перше, бібліотека опинилася в дуже такому невизначеному статусі. Але тоді це були часи дуже такого серйозного наступу вже сформованого капіталу на соціальну сферу. І от вони прийшли з такою проблемою. Я перший раз сюди завітав, подивився. Звичайно, що для мене було дуже важливо, щоб цей заклад зберігся. І вже у дві тисячі третьому році, завдяки всім зусиллям, і, звичайно, що і Анастасії Степанівни, всього колективу, і листи, і прохання, ну все, вся атрибутика, яка повинна була цьому передувати, воно дало те, що бібліотека отримала національний статус, а це вже зразу захистило її від будь-яких зазіхань. От, і після цього почалось, можна сказати, вже нове таке державницьке, з державним статусом життя, життя цієї бібліотеки. І я думаю, що, звичайно, головну цю першу скрипку, цю роль, це подих її, от, звичайно, Анастасії Степанівни є величезний. Вона, вона була, ну це її було життя, я кажу, їй не можна було відрізнити, де то робота є, де її життя.
Поступово бібліотека розширює і вдосконалює свої функції, утверджується як головна скарбниця дитячої книги і завойовує загальне визнання та авторитет державного і науково-методичного закладу завдяки наполегливій праці Анастасії Степанівни КОБЗАРЕНКО та її колективу. КОБЗАРЕНКО завжди була на крок попереду інших, уміла передбачати, прогнозувати і втілювати інновації. Інколи її нові ідеї, задуми, проєкти здавалися недосяжними, проте виконувалися.
Театр в бібліотеці, ляльковий театр в бібліотеці. І це було настільки розповсюджено і прийнято всіми дитячими бібліотеками, і навіть дорослими бібліотеками. І по життю таких ноу-хау взагалі-то було дуже-дуже багато. Ну, принаймні, як видавнича справа бібліотеки, редакційний відділ бібліотеці, комп'ютери, автоматизація, вона дуже горіла цим питанням, тому вона організовувала курси навчання. Це перший тезаурус, який на основі MARC Q L з'явився в Національній бібліотеці для дітей. І після того ми були як дистриб'юторами цієї програми для дитячих бібліотек, але й для деяких дорослих бібліотек. Це був такий дуже великий прорив. Ну і наш журнал. Наш журнал, який «Світ дитячих бібліотек», це теж був великий прорив для дитячих бібліотек.
Вона весь час давала іскру і запалювала. Абсолютно всі це визнають, бо я бував по більшості бібліотек, не тільки на півдні України, і в Донецьку бував. От, і скрізь її знають, пам'ятають. Саме в такому плані. Це був як зразок. Не випадково вона відзначена і заслужений працівник культури України, і орден княгині Ольги, і, і звичайно, Герой України.
І герой.
Як вершина, яка гідно відзначила.
Герой України.
Вона єдина серед бібліотечних працівників має отаку високу відзнаку.
Завдяки її організаторському таланту, подвижницькій праці та винятковій мудрості дитячі бібліотеки України працюють, розвиваються та змінюються заради майбутнього, а Національна бібліотека України для дітей є флагманом цього процесу. У складні моменти Анастасія Степанівна завжди приходила на поміч, могла порадити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Це була сильна особистість, для когось незручна, когось відлякувала її енергійність та наполегливість. Вона була з когорти чесних та порядних, тих, хто може орієнтуватися у складних ситуаціях та бачити процес у розвитку.
І знаєте, от вона, коли вона приходила, їй було дуже важко відмовити в якихось її проханнях. Тому що ми чудово розуміли, що ці прохання її, це не їй особисто, а дітям. Пам'ятаю колишнього директора Кальченка Валентина Миколайовича, він е, міг, коли Анастасія Степанівна заходила в приймальню, він міг зупинити нараду, міг, так сказати, почекати, але вона е, в приймальних не чекала, її приймали, тому що дуже поважали цю людину. Авторитет, колосальний авторитет, розумієте, е, ну, дійсно, от стати героєм України, Будучи директором бібліотеки, ну це не так просто. Це віддання певних, ну, вшанування і певних заслуг, і, так сказати, то, що вона робила для, для дітей і юнацтва. Ну і <laughs> я вам скажу, дуже скромна людина в побуті була. Вона дійсно, от, в неї не було якихось там особистих таких меркантильних інтересів. Да? Вона всю себе віддавала цій справі. Вона завжди була дуже логічною. Вона дуже е, мала глибокі знання, як в літературі, так і в життєвих питаннях, і в спілкуванні, і взагалі. Ну, я дійсно кажу, це людина з великої літери. Перш за все, феномен цієї людини е, відданості справи. От е, в її житті питання діяльності бібліотеки, питання колективу, питання розвитку бібліотеки, бібліотечної справи в Україні. Оце було її, так сказати, сенс її життя.
Знаєте, ми з нею були на конгресі в Швеції. І були, я не знаю, як ця гора називається, ми були, нас вивезли всіх учасників конгресу, і Надія Степанівна стоїть і звертається до мене, а ми з України двоє. Валентина Дмитрівна, я сільська дівчина, і я стою в центрі Європи. І вона нібито говорила, що можна досягти великих висот, якщо ти працюєш над собою. Надія Степанівна вміла слухати, вміла працювати і вміла організувати.
Це була війна. Вона вступила в технікум, Друга світова війна, вступила в технікум, я не знаю, який то точно рік був. І каже, от прийшов вересень, треба було їхати. От вона каже, мама дала мені, <laughs> я буду плакати зараз, торбинку картоплі, бідончик кислого молока, пошила плаття з мішковини і відправила на навчання. Ось із цього часу, який шлях пройшла ця велика українка. Але вона намагалась бути для когось матір'ю, для когось старшою сестрою, але обов'язково вона вчила людей.
Анастасія Степанівна завжди навчала усіх нас любити свою справу всім серцем, мріяти, втілювати свої бажання, бачити перспективи, не здаватися ні за яких умов, доводячи задумане до бажаного результату. Та знову і знову, не зупиняючись ані на хвилину, визначати нові горизонти, прагнути до кращого майбутнього.
Її внесок у духовну скарбницю нашої держави неоціненний. Як би ви охарактеризували Анастасію Степанівну одним словом або фразою?
Жінка-борець, жінка-боєць. Ну, кажуть, знаєте, як коли жінка може бути або розумна, або красива. От вона була і красива, і розумна.
Це от покликання до служіння.
Це особистість і велика українка.
Ну, це був мотор, який заряджав усіх енергією.
Лідер. Я так думаю, що якби вона була іншої професії, то вона б гризла, гризла, гризла і теж була б лідером.
Красива жінка.
Перш за все, все-таки жінка.
Да, красива жінка.
Спасибі вам.
Дякую.
Сьогодні дуже важко повірити, що Анастасія Степанівна вже по той бік світла. Ми будемо пам'ятати її завжди рішучою, сповненою планів та ідей, готовою до будь-яких викликів.
І нехай і в столітті, і в тисячолітті буде завжди у вас добра дорога. Дорога буде услана вашим здоров'ям хорошим. Грішми вони ніколи не заважають. Добрими друзями вони ніколи не мішають. Добрими родинами, з ними завжди тепло й добре в свої у ваших оселях. То хай вам щастить в тому, щоб ви як прийшли на роботу, то як в добру теплу оселю, в добре тепле, чисте приміщення, щоб з гарним настроєм ішли додому і хотілося на ранок прийти знову на роботу. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. І аби ще були ваші діти здорові, а хто постарше, щоб краще були влаштовані.